Рука допомоги прифронтовій Дніпропетровщині її простягає Ватикан. Святий престол цікавиться, якої підтримки потребують вимушені переселенці. Їх сьогодні в регіоні близько вісімдесяти тисяч.
Мы обеспечиваем сегодня все потребности наших переселенцев. Мы построили несколько модульных городков. Мы сегодня занимаемся строительством жилья, которое позволит всех наших людей поселить, ну и создать им более-менее комфортные условия для проживания.
Гуманітарна допомога людям, які були змушені залишити рідні домівки, є пріоритетом для Папи Римського. Дніпропетровська область може розраховувати на неї.
Мій візит не просто знайомство. Я маю конкретну мету. Папа направив мене сюди, щоб мати уявлення про те, що тут відбувається. Я йому розповім, що побачив у цій поїздці, і тоді папа ухвалить рішення щодо допомоги людям.
Підрозділи швидкого реагування поліції тепер на Харківщині на місце події в будь-якій точці регіону поліцейські доїжджатимуть за сім хвилин. В області працюватиме вісімдесят одна група поліцейських. Підрозділи отримали новий транспорт та необхідне обладнання. Зокрема, ноутбуки під'єднані до новітньої аналітичної системи «Рікас». Вона допоможе розкривати злочини в реальному часі. З новим етапом у становленні харківських поліцейських привітав голова облдержадміністрації Ігор Райнін.
Впевнений, що нова сучасна система з швидким реагуванням патрулів на території міст та районів Харківської області додасть оперативності та ефективності дій поліції. Харків'яни дуже розраховують на вас.
На каву з другом дружина президента Марина Порошенко зустрілася із Романом Кисляком, який має Д Ц П. Запрошення від першої леді хлопець отримав після того, як його вигнали з львівського ресторану.
Це вже приклад, це не є піар, це є приклад для того хлопця, щоб більш не позволяли себе обижать не меня, а таких, як я.
Зустрівшись на каві, пані Марина та Роман обговорили проблеми людей з особливими потребами, підкреслили важливість змін у ставленні українців до цих осіб, а також впровадження інклюзивної освіти.
Але я впевнена, що без підтримки суспільства, без розуміння людей, звичайних людей, які зустрічаються нам на вулиці, в кафе, в е, театрах, тобто там, де люди спілкуються один з одним, ми повинні підтримувати одне одного. Тоді тільки можна назвати це суспільство цивілізованим.